Всім доброго дня. Так, розкажу я далі, як я продовжую інвестувати кошти у все своє, все домашнє, все дармове. Значить, їздила я в Коровинці на нову почту по посилочку і попутно зайшла в ветаптеку, купила ось курчаткам <laughs> таке корице, де воно? 65 гривень. Оце таке воду пить 20. Десь у мене такі були, ну я вже 3 роки їх не виводила цеплят. Я не знаю, отакі десь були. Десь я пам'ятаю, мила, десь, може, де на горищі заховала. Ну, якось була на горищі, подивилась, їх так вроді нема, на очі не заскочили. Купила та й все. Тепер, значить, оце що? Оце нітроамофоска. Це на кукурузу. 2 кілограмчика по 55 гривень. Це ось нам передають дощі. Зараз я це все візьму і ще там десь з півкіла залишилось. Ми на картоплю кидали. І сюди ще ті півкіла додати і розтрусити по кукурузі, щоб було дармове зерно. Тепер оце. Ой, це ай, макуха чи шпрот. Ну, це зверху, це кілограмчику, зверху насипаний соєвий. Соєвого кілограм, соєвий по 30, та по 30, мабуть. А там з-під низу, ну я все так між. А тут оцей соняшниковий, соняшникового 2 кілограма, і він по 22. Це курочкам, щоб було дармове яйце. Значить, ітого 22 на 2 44, 30, 70 десь гривень. Оце буде курочкам. Добавка буду запарювати. З чимся мішати, а з чимся мішати це теж, хоч картоплю треба варити, мілка там ще трохи є, хоч зерно куплять, хоч що там <laughs> ще. Так, це що це для того, щоб було дармове яйце. Тепер ось це вже з другої опери. Тепер що це купила? Хліба купила. Оце, не знаю, чий це хліб. Він такий гарний, такий м'який, такий пахучий. По-моєму, 25 рублів. Може, коровинський, дуже похожий на коровинський. Цей 27 теж м'який. Тепер це накупляла отакого. Ну, оце арахіс я не такі хотіла. Я не знаю, як я таку. <laughs> Вона винесла ці два пакети. Я там другі хотіла. Не в шоколаді, а просто арахіс. Ну, вже <laughs> тільки вдома ось побачила. Тепер Оце такого я вже давно, давно не їла, бо в мене зуби були не для цього зроблені, <laughs> щоб оце таке їсти. Ну, я інвестувала в зуби, і тепер я можу таке їсти. Горішки. Ну, це ізюм тут. Я таке люблю, мені воно дитинство нагадує. А це, я ж кажу, я не такий арахіс хотіла. Ну, якось така заклопотана була, що не то. Не подивилася, що це не такий. Тепер сметанка до вареників 63. Кефір 54. Блинчики будуть. Тепер ось руки, щоб мазати. Це ж як працюєш на все дармове, то руки страждають. Страшні такі робляться. Ось, будь ласка. Це вчора цілий день рвала на городі зілля на кукурузі. Оце таке воно, все дармове. Я вже не рахую те, що спину гнем, те, що за цей час, що <clears throat> на городі там горбатишся, десь би поробив день і <laughs> на ті гроші купив би яєць і ще там щось. Так, оце що я купила. Вроді ж усе. Ну, оце таке, що треба курчаткам зараз віднести. І оце розсипати. Щось обіцяють, обіцяють нам дощ, а такі хмари шугають, вітер страшенний, вітер сумасшедший. Ну, поки доща нема. Так, заварила собі чаю, поїсти оцих каміння буду трощити тепер новими зубами. Так, думаю, щось же ще купляла. Бо я в самій ветаптеці, як вийшла звідти, то там щось на 400, то й більше гривень накупляла. Ось о, інвестиція в котиків. Це кроляче з кролика. Котушику. Це вони так в аптеці важать у кульочки. Це ціна вже за цей кульочок. Це рибка. Котушечка вже все спробував. Ну як, ну в кота теж треба інвестувати, щоб він отак колись на дозвіллі спіймав мишу яку-небудь. Отак. Як я люблю оце такі штучки. Вони ще тут, мабуть, оцю глазурь, як роблять, то на кожний колір свій аромат. До речі, оце, що мені помилково дали, дуже добре. Навіть не очікувала.
Я його раніше не купляла. Ну, що не купляла? Зубів не було. Точніше були, але не на такий арахіс. А це чи арахіс м'якший, і сама оця оболонка м'якша, це шоколад оцей. І сам у середині горішок теж такий не дуже твердий. Може, за тим, що свіже. Це два ящики, бачу, тільки привезені в магазин були виставлені там, де товар. Може, якщо воно усе свіженьке, то воно і глазурь зверху не дуже кріпка, і орішок нормальний. Ну, а оці камінці — це щось. І варю собі пельмені. Поїм щас оцих камінців, потім пельменів. І, може, впаду спать. Бо щось не носять мене ноги. Утром проснулася, базар проспала. Я не пам'ятаю, заводила будильник, не заводила, от нічого не скажу. Хотіла заводити на 7, але проснулась уже часів у 8. І таке, що <laughs> ледве встала, ледве ті ноги стали ходити. Ну, я зрозуміла, що базар уже я проспала, тож кудись спішити не було сенсу. Чунялась, чунялась, і десь біля 11 виїхала тільки з дому. Ну, в 2 часа була вже вдома. Не спіша, але таке, що я як убита, як через м'ясорубку передавлена, все болить. Тож не знаю. Тяжко це все інвестувати у домашні продукти, щоб було все дармове. Ті городи та все. Так, пересипала я цю всю макуху в отакі судочки. Це чоловік привіз. Це в їх таке дають їм на кухню. А що це було ось? Де воно? Сир фета. Оце сметана якась. Ну, вони, бачите, щось такі всі однакові. Це якби спеціально на ЗСУ не робить якийсь завод. Бо я бачила, така була кришечка з майонезом. Ну, такі гарні поставлю. На веранді хай стоять, буду курям давати, закриваються хорошо. І йому ці лоточки я теж продуктів накидала. І, до речі, дуже торт гарно було робити. Вимостить плівкою і складати отак шарами, перемазувати, складати, перемазувати. Потім він привіз його, отак перевернув, підняв, целофанчик той зняв, все, тортик готовий.
Зварила трошки пельменів собі. Небагато так, на кожен зубчик. Ой, а це 2 дня їм пельмені. А що я їх їм, то що в мене хліба не було. <laughs> А м'ясо було. Зробила фарш, наліпила пельменів. Тепер ось і хліб є, і це є. Так, і що я це надумала, поки 2 дня їла пельмені, що мені для цієї справи треба купити мисочку гарну і виделку красиву. <laughs> Ще я там підписалася на одного блогера, який робить обзори це на скидки, на магазини, це АТБ, Сільпо, Аврора. І оце так підсіла. Ну, оказується, воно таке корисне діло вони роблять, ці блогери, тому що попадаєш у ту Аврору, там постійно стоко людей багато, штурхаються, все, ти не знаєш, що ти хочеш, хочеш десь подивитися, там не доступишся. А так приємно це сидиш, і він то мисочки показує, то ложечки показує, усе так докладно, яка ціна, що по чому, інструкції читає. Я раніше такого не дивилася, це щось у мені таке попалося, і я так запала. І дивлюсь, там дуже гарні <laughs> вилочки були. І от іменно для пельменів мені таке треба. Чи дощ іде вже, щось шамотить уже. Так, 3 години вже, господі. Мабуть, лягти поспати у мене накрилось мідним тазом. <clears throat> Вже чи дощ би пішов, чи що, то таке. І не дощ, і не то, і не сьо. Так, приємного мені апетиту. Поїм я, тоді побачу. Так, ось от цей блогер, що я дивлюсь, ви, може, яких других дивитесь. Ну, мені ще таке треба, щоб людина зайшла, щоб на тій інтонації розмовляв, щоб, ну, в мій ритм оцей попадав. І ось я тут уже попередивлялася. Дуже все докладно, дуже все, ну, прям підсіла. І тут, я ж кажу, на тарілочки, <laughs> на різні. Ось такі справи. Так, це сьогоднішній дохід з інвестицій. Вчора було 4. І це в той час, коли я полагодила інкубатор і збираю яйця на інкубатор. Ось. Куриці, де мої яйця? Поховалися. Нема нікого. Уже пішли спати, у їх робочий день закінчився.
Так, іду розкидати добриво. І це виявилось. Це у мене, де ти є? Це чисто азотне, карбамід або сечовина, чи як його. Це чисто азотне. А це, що я сьогодні купила, нітроамофоска, це тут три складники. А як його так розкидати? Мабуть, це на кукурузу. А це можна було і на помідори, і на огірки, Ну, побачу, ну спочатку це розкидати. Бо на кукурузу потім ще буду купляти. Як його? Суперфосфат, ну щось таке фосфорне. <clears throat> Да, задачка, ладно, піду кидати. Котик, а ти чого свої хрестики не поїв? Кицюль, <laughs> що там мостишся? Киці? Кс-кс. Ой, киці. Майже 9 годин сонце сідає, припленталось. Зараз покажу. Це я жоржинки вчора садила. Ось вона. Оце де палочки. Сусідка питала, що то ти вже попідв'язувала. Квіточки. Ой, хоч вітру нема. Так. Це я замульчувала, щоб сонце їх не пекло. Так. Ніхто не пополов мені кукурузку. Нікому не потрібна вона. Ось іще одна. О, отут де пополено, як наче підросло. Ну, я буду трусить кругом. І може таки дощ піде. Прополола кавунчики вчора. Їх треба піддобрити. Так, розсипала, як зуміла. Видно, це чоловік якось так гарно розсипає. <laughs> Я як могла.
Так, не вистачило мені на три рядки кукурузи. Зате вистачило на гарбузи, на огірки і на кавуни. Може, це й багато, ну не знаю. Ну, у нас дуже бідна почва, у нас нема ні навозів, нічого. Оце вносимо якесь азотисте добриво, потім фосфатно-калійне і усе. Понасипала. Так, і тут по бур'яну. Хай він перед смертю поїсть гарно. І буду його полоти. Жоржинкам дісталось. Та, ще б кілограмчик. Ще б кілограмчик. Було б гарно. Ну, треба купити буде. Бо ще ж на картоплю треба щось фосфатне. Оці рядки, де із кавуном, оці теж сипала на його. Так, тепер треба доща чекати. Картопелька. Це її перед тим, як обгортати, кидали карбамід і загорнули. І потім 3 дня йшли дощі. Так гарно. Тепер аби й тут так само в кукурузі. Помідори як підросли. Треба їх уже обробляти. Особливо перед дощами, бо я нічим не оброблені. Оце як посадила і все. А це ті, що не з дешевих. Так пішло я. Так, і це треба ще раз <laughs> додати, що це я зробила інвестицію у дармові яйця, у дармові корма на селі, щоб була своя дармова кукуруза. Бродяга прийшов. Котуль, може, ти де живеш, там і їж? Приходи раз у 3 дні поїсти. Вон хрестики всі поїв. Зараз я винесу вам нового кролика сушеного. Так, котик, <laughs> це доїдайте те, що минулого разу купляла. А то у холодильнику вже як ресторація ціла. То м'ясо, то риба, то хрестики червоні, хрестики сірі. Малення, ти чи не їси? І дивіться, не можу вже.
І трошки шуганих цеплят наостанок. Які шуганьки, боже, таких у мене ще не було шуганутих. Холодні ночі такі, їх би оце вже в загончик кудись. Ну, от що ви то, що ви то позбивалися, боже мой. Так, всім до побачення, всіх спокійної ночі. І щоб спали ви до ранку, і вас ніхто не тривожив. Всім пока.